Усім привіт і здоровенькі були. І так у нас сьогодні вівторок. Я їду до лікаря, ревматолога. Йду, що скаже? Робила ж X-ray рук. Ну і про подальше наше взаємодію нашу з ним. Що це має бути? Завжди, завжди йдеш до лікаря, напевне, всі, не лише я. З якимось таким настрою нема абсолютно. По лікарях ходити я не люблю, звичайно, ну, але що зробиш? По-перше, це далеко зараз їхати. Зараз 40 хвилин їхати. Я вже 5 у дорозі. І потім на роботу треба вертатися, не знаю, чи не запізнюся. І у нас на роботі, у мене гарна новина. Угадайте, що? Правильно, ви здогадалися. У нас є ще одна дівчинка. <laughs> Вчора родилася в 5 годин ранку. Ось такі у нас новини. Навіть не знаю, чи тішитися, чи не тішитися. Ну, але перші місяці мама буде в декреті, а там побачимо. Там в неї 3 чи 4 місяці декретного. А там побачимо, що то буде. Побачу, що то за дівчинка, як вони її виховають. Тому що все залежить від перших місяців виховання, чи вони її привчать до рук, чи не привчать. Хотілося б, звичайно, менше таскати цих дітей. Не знаю. Родилася майже 4 кілограми. Навіть 4, мені кажеться, так. 4 десь отак. 3, 8 паундів з чимось там, з маленьким хвостиком. 8 паундів — це майже 4 кілограми. Так що, отакі у нас справи. Народження дитини — це приємно, це, знаєте, так, приємні такі хвилювання. Звичайно, мамі нелегко було. Вона там десь, скільки десь, 24 години вона була в пологах. Ну, але нічого, слава Богу. Ну, тому що величенька дівчинка, тому важко. Ми щось з нею разом говорили і мріяли, що друга дитинка буде скорше, прийде легше. Ну, не завжди так. Ну, тому що велике, трошки більше оця, як перша. І важча, і довша. Ну, вони всі, він під 2 метри, і вона досить велика, вона вища за мене. Ну, то діти не можуть бути дрібненькі у таких людей, правильно? Треба готуватися до цього.
Сьогодні, можливо, прийдуть. Тут довго в роддомі не тримають. Якщо все нормально з дитиною, з мамою, додому. Тож вчора всі мої прийшов батько звідти, бо батько там був коло неї, прийшов додому, забрав малу, забрав бабусю свою маму, і вони поїхали на оглядини. Зараз прийду, буду слухати перші, як сказати, враження. Мала, напевно, точно не злюбить, не схоче, тому що вона і з ляльками не дуже грається. Напевно, ще замала. Привикне з часом. У мене ж самої вже така кортячка, то побачите. У нас вже зраночку прохолодненько. 26 буде сьогодні, хоча бачу, що обіцяють, буде і 35 на слідуючій неділі. Ну, але вже починаються отакі каруселі з погодою, з температурою. І це вже, ну, якось легше, тому що стабільно 30 це вже важко. Стабільно 30 і 35 це вже було too much. Вже видно, що йде на спад, тому що низько-низько потім підскочить температура, опять паде. Так що, якщо буде щось інтересне, то я вам ще розкажу. Зараз побачимо, що лікар скаже, що ми робимо. Тут лікарі мало що говорять. Вони лише тільки питаються симптоми і тобі зразу ліки. Ліки. Вони ліками тут. Вони не кажуть робити якусь зарядку, вправи, вони не кажуть сідати на якусь дієту, таку, знаєте, строгу. Вони так притримуються якоїсь такої золотої середини, щоб не образити, щоб не поскаржитися на нього, щоб до нього ходили, щоб добре рев'ю в нього було. Він старається так, щоб тебе не, як сказати, не образити, щоб тебе не нагрузити чимось. І таблеточки у нього завжди знайдуться. Ну, таблетки — це така штука, що вони мають побічну дію погану. Не хочеться сідати на таблетки. Краще вже сидіти на дієті, як на мене, ніж на таблетках. Ну, окей, поїхали, що буде, побачимо.
Я приїхала. Тут така велика поліклініка, багато лікарів, процедур різних. І аналізи беруть, і знімки роблять. Так що мені ось туди. Багато вже машин зранку, паркінгу вже мало що є. Тут багато персоналу обслуговуючого. Та ще й хворі їдуть. Гарно все зелене. Кабінет лікаря. Медсестра зміряла тиск, oxygen у крові, зважила мене 152 паунди. Я тепер сижу, чекаю на стулі тако. Зараз прийде лікар. Все. Пішла я від доктора. Спокійний такий доктор, без всяких емоцій, без всяких якихось, знаєте, страхань. Сказав, що знімок рук нормальний, такий, як має бути. На всі мої зауваження, що з колінами, що з ногами, він каже, це з віком таке може бути. Так що нічого страшного, він каже, нема. Таблеточки ті, які він мені давав, він сказав залишитися на них пити, і коли вже там дуже щось дошкуляє, то пити там протизапальні він виписав, треба піти в аптеку забрати. Та й все. І вертаюся я до роботи. І я сподіваюся, що я встигаю. У мене 10 хвилин. Не хочеться запізнюватися. Я ще на цю роботу не запізнювалася. Вже зараз рік минув. Більше як рік. Я завжди ніколи на роботу стараюся не запізнюватися. Пунктуальність — це моя така фішка. Поліція сидить в корчах. І дуже не люблю непунктуальних людей також. От не люблю, не переварюю органічно. Хоча цей доктор, до якого ходжу, він не є пунктуальний. Ну, але він нормальна людина, хороший спеціаліст. Були непогані такі review про нього, того ми до нього і прийшли. На слідуючий раз ми з ним здибаємося через 3 місяці. І я повинна буду зробити X-ray. X-ray – це знімок колін і ніг внизу, кісточок.
Ті, що там, де п'ята. Він каже, що це скорше всього на остеоартрит. З часом ми сходжуємо свої ноги, свої коліна, і потім це таке виходить. Нічого не зробиш. Менше солі, сказав, їсти. Натирати там, де болить, якщо болить там коліно чи що, натирати вольтареном. Ну, я так і роблю вже за цей рік, що я ходжу до нього вже більше як рік. Що залишається робити? Це і роблю. Сов впізнає дорогу, сюди я виїхала, була цілий рік з вами каталася, коли жила на минулій адресі. Тут така трошечки хвиляста дорога, як серпантин, гори. Зліва гори, справа. Річка тече тут зліва в долині. Та і після роботи розкажу вам, що сталося там з нашими новонародженими, чи прийшли додому, чи ні. Може, вже вдома, я ще не знаю. Вони навіть мене не потурбували, що їдуть родити. Вони казали, що як ми будемо йти з хати, ми тобі дамо знати, будеш допомагати бабусі. А бабуся справилася сама. Бабуся молодець, дівчинка слухалася її. І вони впоралися і без мене. Так що вже легше, що є бабуся. Бабуся каже, що ще тиждень посидить та йде додому. Скучилася за хатою. Та й таке, ми йдемо дивитися, що там у нас. Ось така гостя у нас тут сьогодні. Спочивала вона тут, спала. Ми її розбудили. Вона встала і пішла. Молоденька. Не бійся, не бійся. Недовольна, що ми її прогнали.
Ну, все. <laughs> Зустріли ми baby. Прийшла baby додому. Таке маленьке, отакий горобчик. Отакий. Чорненька, голівонька, така волосячко. Ця біленька, а ця чорненька. Ну, не знаю, може бути трохи рижувата, бо якийсь такий є відлив. Ой, ой, як курудзок у нас колись сказала. Тільки її тут не заповивають, не заповити, не знаю, як вона буде далі. Мала так заглядала, хоча вона вже її бачила, але все рівно заглядала, хотіла її потрогати, хотіла їй навіть шапчину одягнути. Пес підійшов, їхня вже ця собачка, яка в них вже стара, вже 11-12 років, я знаю, скільки їй. Підійшла, обнюхала, облизала ручки, голівоньку. Я таке ще не бачила. Вау. Прийняла, значить, вона. Прийняла у сім'ю. Так що все. Будемо мати Седі. Сейді, якось так назвали. Седі, Седі. Я ще не чула навіть такого імені. Сейді. Таке покряхтує лише трошечки, навіть не чути, що вона звуки навіть не видає ще поки. <laughs> Я кажу, нічого, нічого, скоро будуть звуки і все буде. Як у людей. Емоції такі, знаєте, якісь, мене це якось тако трошечки тривожить, турбує, я не знаю, якась така приємна, така якась тривога. І дитинка народилася, нове життя, нове якесь personality, як тут кажуть, новеньке, таке якесь, знаєте, як новий герой, новий характер, нове щось. Нічого, хай здорова росте їм на втіху, на радість, хай здорова буде, хай дає їм ночами трошечки поспати, не знаю, на тепер щось не сплять, бо кормлять кожні 3 години. Знаєте, як отако, як з дитинкою. Сподіваюся, що все буде добре. Я скільки зможу, допоможу, а там як Бог дасть. Все, я їду додому, їду дивитися далі, що я там маю робити. Та й день минув, та й далі знову.
І дівчатка народилися в один день. Це треба бути такому, я вже йому казала, слухай, ти як ювелір. В один <laughs> день забацав двох дівчат і гадки не маєш. День народження вдвох в один день. Я навіть не знаю, чи це добре, чи це погано. Ну, трошечки так дивно. Буду святкувати своє день народження в один день. Ну, так Бог дав, значить, так мало бути. І все, така їм судьба, така їм зодія, як колись казали старі люди. Сподіваюся, все буде добре, це їм не пошкодить. Все. Буду з вами прощатися. Всім пока. Бувайте здорові, всім добра, спокою та й мирного неба. Bye-bye.